Усім привіт, друзі! Ви на каналі KralyaRoblox. І сьогодні ми з вами будемо грати хорор, яка називається PIGGY. Це плейс у Роблоксі, в якому ви маєте тікати від PIGGY. Це, можливо, ви колись грали Грені, ну це так само, тільки там замість Грені така свиня, як свинка Пеппа в хорорі. Тут маємо проходити квести, тобто відкривати всякі, шукати ключики, всякі штуки, щоб нас не вбила PIGGY. А коли нас б'є, ми будемо дивитися за іншими. Тому давайте розпочинати. А напишіть мені в коментарях, ви любите хорори? Якщо чесно, я не дуже люблю. Я люблю більш веселі ігри, але сьогодні я вирішила пограти хорор на таку тематику, як PIGGY. О, моя улюблена карта — це Клоунадо. Тут дуже легко для мене грати. Тут там буде максимум десять, не знаю скільки, п'ятнадцять може людей буде. Я не знаю. Бо я колись грала на сто людей. Там важко. Ось там пару настрою. Ключик. Зараз ми будемо з вами проходити. Так, зараз ми будемо з вами шукати ключі. Я вже бачу перший ключ. Тут у нас буде, напевно, ще бот. Я не знаю. Ось я взяла вже перший ключ і йдемо шукати, де тут у нас така рож... оранжева... оранжеві двері. Так, пішли шукати. Поки не проснулася PIGGY. А, все, PIGGY проснулася. Все. Треба, я не знаю, де вона тут з'явилася, але десь вона вже є. Так, тут вже в мене є... Ой, там клоун ходить, це бот. Як я розумію, напевно, що. Треба тікати від нього, щоб він нас не вбив з вами, бо того, що буде капець. Я вже, напевно, зрозуміла, де е, оранжеві двері. Ось тут. Його нема тут, щоб ми, він нас не вбив. То буде така... Все, ми з вами відкрили. Так, заходимо і обережно проходимо тут. Маємо взяти ключик і вийти. Фух, щоб нас не вбила ось ця PIGGY, яка тут ще сидить, тому що вона може теж вбити, треба бути обережними. За нас іде десь клоун, напевно, цей. Ну, я не знаю, де, я не бачу. Все, відкрили двері. Фух. Так, далі нам треба ще знайти з вами багато чого, щоб повідкривати і пройти цю карту. Я буду старатися не вмирати зразу, а проходити. Так, йдемо шукати далі ключі. Я не знаю, де вони всі. Треба шукати по всіх дверях та проходити ці завдання. Угу. Так, от тут немає. О! Червоний ключик. Все, я взяла. Ідемо і відкриваємо цирк.
Дівчинка, не стій тут, зараз той клоун вб'є. Так, а зараз ми обійдемо, там клоун йде, і зараз відкриємо е, цирк. Так, заходимо. Все, відкриваємо. Вже два відкрили. Двох дверей. А, тут треба дощечку, я забула. Ідемо за дощечкою. Я не знаю, де ця дощечка, але... О, ось не так, то не туди вистріл. Це що, traitor? О, я не знала, що тут є вони. Друзі, ви це бачили? Я не, я, я ще не зайшла, коли вони вибирали, яка буде гра. Там можна було інфекцію і так далі, але вони вибрали лише traitor буде. Тобто це буде людина ходити з пігою і вбивати других. І мене вбили. Ну, добре. А зараз я вам хочу показати, які в нас тут є скіни, які ви можете купувати. Е, тут треба збирати жетони, але у мене їх зараз нуль, звичайно. У мене ось така проста PIGGY, це якби свинка Пепа. Тут є у нас ось така Little Brother, це Джордж за п'ятдесят. Mother, Father, ну якби, да, Grandmother. А Grandfather нема. Ну, то всякі є. Зараз вам покажу, які я. Такі навіть Dino Piggy якийсь, ангел, демон, Дозі, жираф, Фоксі, солдати є, зомбі Пігі, Бані, скелет, ось цей клоун, тигр, е, якийсь парайс, я не знаю, що це таке. Е, Зізі, Зізі і Педро. Зізі і оцей зараз я назву, я не знаю, як його звати. Я розумію, що його Педро звати. Зізі і Педро це насправді вони допомагають наоборот. Зізі вбиває таких піг, як е, такі The Order і так далі. А Педро, якщо ти йому дасиш морквинку, він вб'є Пігі на десять або п'ять секунд. Так. Зараз подивимося Items. А, тут ви можете купувати, що там там завгодно. Можете. Що це у нас? Буквально беремо, що тут у нас? М-м- Якісь сторінки, я не знаю, що це таке. І тут ви можете зробити свій карту, але ми не будемо з вами. Так, п'ять хвилин залишилось. Давайте подивимося за іншими. Дівчинка. А, її не можуть бути точно traitor. Бачите, вона ніж тримає в руках, вона наоборот має всіх убивати. Нічого вона ніж не ховає, її ж видно таке. <laughs> Не знаю. Так, тут у нас є дівчинка, яка тримає пістолет. Вона, напевно, не знає, чи не може пристрелити її. Десь вона зараз їх вб'є. А, ні, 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 не вбила щось. Не по... Не достала. Тікай, тікай, тікай. О, дивіться, вона ходить з нею.
Все, пішла від неї. Так, хто у нас ще? Ну, цей клоун, звичайно. Дивіться, який він страшний. Ну, для мене цей хорор не сильно страшний. Ем, також, ну, мені не сильно він страшний, як я думаю, для вас теж. Але ми тут можемо ще стати призраком. Ось, тобто вони нас не бачать, і ми можемо ходити дивитися за ними. Так. Ось цей карнавал тут там. О, а йдемо зайдемо до тої Piggy. Зараз я вам покажу. Тут ви відкриваєте двері, і щоб забрати ключик, ви маєте пройти так, щоб оця Piggy вас не вбила. Дивіться, який страшний з ножем. Ого, я його боюсь. Друзі, а поки я жду, поки закінчиться гра, підпишіться на мій канал. Для вас це нічого вартує, а мені буде дуже приємно. І поставте вподобайку. Ох, дивіться, яке воно страшне. А який у вас улюблений плейс в Брукхевені? Мій улюблений плейс це, напевно, що... Ой, я забула, я не так сказала. Який у вас улюблений плейс в Роблоксі, не в Брукхевені. Брукхевен це плейс. Е, я, напевно, що дуже люблю. М-м, зараз я подумаю. Dress to Impress я люблю. Це гра, де потрібно, ну там, типа, треба вдягатися гарно і потім вас оцінюють, хто виграє. Може, на наступну, наступне відео ми з вами це пограємо. А ви напишіть в коментарях, який ваш улюблений плейс в Роблоксі. Мені буде дуже цікаво почитати. Я завжди читаю ваші коментарі та лайкаю їх. Так, що у нас тут? Така штучка є. Її треба забрати, я знаю, куди її треба м, покласти, щоб дали вам код, щоб ви пройшли. Вони, напевно, ще не знають, або цей хлопець зараз прийде. Так, дивимося, якась Емма тут бігає. Ось їм треба ще код і все, вони можуть пройти цю гру. Так, ну у нас тут небагато, звичайно, але нічого, я не хочу грати. Бо я колись грала з стома людьми, і це було дуже важко. Ми грали інфекцію, і було сто піг. Тому це незвичайно було виграти. О, тут поставили дощечку, я не знаю, на неї знайшли. Тут лежать патрони, то вам треба знайти спочатку пістолет, потім ставити патрони, а потім ви можете вже е, вистрілити в Piggy, і вона десь м, засне чи встане на десять-п'ять хвилин. Тому ви можете таке зробити. В принципі. Так. І що тут? Ой, стрибає хлопець.
Так, тут, ну коли вони вже прийдуть? Я вже хочу грати. Напевно, друзі, сьогодні я не буду багато грати. Пограємо ще один раз і все, будемо завершувати з вами. Так. Що тут у нас? Емма ходить якась. Тут є ключі. О, the traitor has been stopped. А, все. Гра завершилась. Давайте далі будемо вибирати. Скільки у нас? У нас четверо людей. Ніхто не пройшов, traitor вбив двох людей. Пігібот нікого не вбив. Ну окей. Нас п'ятеро чи четверо? Вже, напевно, хтось зайшов в гру. Так, чекаємо ще пару хвилинок і будемо з вами обирати карту. Я не знаю, яку карту оберу. Я, напевно, хочу знову клоуна або якусь іншу. Давайте виберемо. Хочу цей мол. Центр. Чекаємо. Всі обирають карнавал. Чому? два-два. Хтось теж вибрав мол, а хтось два вибрав карнавал. І хтось один. А хто ще? Все, буде мол. Ура! Я надіюсь, що буде він так. Я хочу бот. Я не хочу ніяких тегів, swarm. Тег. Оце дуже важке swarm and tag. Ой, це дуже важко. Ніколи не грайте, якщо ви не хочете собі там. Ну, це дуже важко, коротше. Або ні, давайте плеєра виберемо, давай плеєра. Хто буде, хто буде? Можна я? Можна я? А чого traitor? А чого traitor? Я що за вами то? Окей, я надіюсь, я traitor. Я дуже хочу ним стати. Але напевно, що це не я. Ну, добре. Так, чекаємо. Так. Ні, це не я traitor. Шкода. Якщо тут прийдете, буде чутно. <laughs> Дуже чутно. Так, давайте зараз ми знайдемо всі ключі. Я вже бачу тут ключик. Так, ідемо шукати, де така нова двері. Це? Ні, це червона. А, може це? Ні, тут теж червона. Все, Piggy проснулась. Ось ця Зізі, їй можна дати е, траву, і вона нам вб'є Piggy на пару секунд. Ось і Piggy ходить, дивіться, як вона страшна. Це робот. Так, що у нас тут? Тут нічого немає. Він когось вбив. А, це мишка вбила! Ви знаєте, що отут, якщо зайти, там буде миша, і вона вас може вбити. Так? А, я знайшла цю двері, але я не знаю, як мені туди зайти. Тут, як я розумію, треба поставити дощечку, але де дощечка. Зараз будемо шукати дощечку з вами. Тут теж немає. О, ключик. А, так, це вже відкрили. Так. А де трава для Зізі? Я не знаю, де.
І Piggy десь ходить, я це чую. Ми не будемо проходити там, щоб мене не було чути. Так. Тут закрито. Трейтор десь ходить ще. А напевно, що я вже сама залишилась, друзі. Мені страшно. За мною трейтор ходить. Треба тікати від нього. Чекайте, я не можу зрозуміти, то він? <gasps> Да, це він. Тікаємо, друзі. Я знайшла травичку. Зараз ми обійдемо з вами і візьмемо травичку, дамо. Ні! Не обійшли мене. Я в шоці. Друзі, ніхто не пройшов. Я думаю, ми будемо з вами завершити. Всім дякую за перегляд. Підтримуйте україномовний інтернет, ставте вподобайку та підписуйтеся. Всім па-па!